Всім привіт, друзі! Це ШОУБІСИКИ, я Марина Данилюк-Єрмолаєва, і сьогодні поговоримо про дуже важливу тему. Як люди, які не були на війні або просто піаряться на війні, натягують на себе шкірки реальних героїв. Тобто, як відбувається апропріація геройства на війні. Тому що, коли ми подивимося на деякі останні новини, то дуже часто за героїв видають себе люди, які взагалі-то не є героями, а скоріше є антигероями. Ось дуже показовий шматочок із святкування Дня прапора. Кого ми бачимо на цьому відео? Олега Татарова у такій оливі і Андрія Єрмака у костюмі, які кладуть свою ручища на серце, коли лунає гімн України. Такі ж патріоти і захисники, що куди там. Ну і, до речі, ви тут можете зацінити, яке ласнящеся хлібало у Олега Татарова. Ще одна показова деталь сталася в Київському апеляційному суді, де розглядали апеляцію на арешт такого собі керівника групи детективів НАБУ, якого звати Руслан Мега Медрасулов. Як ви могли там побачити, Служба безпеки України каже, що це така людина, яка там підторговувала і зеленими сендвічами, і там із чи то з Дагестаном, чи Узбекистаном мала темні справи. І, головне, буцімто займалась державною зрадою. Але найголовніше, що ви маєте знати про цього чоловіка з тяжким східним прізвищем, це те, що це керівник групи детективів, людина, яка безпосередньо документувала все те, що відбувалося на вечірках у хаті Тимура Міндіча. Хто такий Тимур Міндіч? У нас є розбір, це головний зе-гаманець. Цей суд показав нові політичні такі ноу-хау. Раніше, коли треба було якось прийти на політичний суд, і якщо ти там була людина в спортивному костюмі, ну тобто тітушки, яке ти собі робив алібі, буцімто ти журналіст. Ці люди робили собі посвідки таких видань неіснуючих, як «Рога і копита». І дуже часто, коли ти візуально дивився на цих липових журналістів, то ну, там навіть не було, знаєте, п'ятна жодного інтелекту. Ну а тепер всі ці люди спортивної статури вдягають камуфляжі і видають себе за військових у відпустці. І там у коридорах суду відбуваються дуже показові діалоги. Ось Дар'я Каленюк, та наша антикорупціонерка, яка працює у Центрі протидії корупції, записала дуже цікавий діалог із таким одним чоловіком.
Суд, я так розумію, регулярно, така в них робота.
Бігаємо в суд для чого?
Координатор місцевий. Я не знаю, чого ви бігаєте.
Бігаємо в суд для чого? Ну ви ж кажете, що ми бігаємо в суд, я ж хочу вас спитати, що ми бігаємо.
Поясніть мені. Так я хочу зрозуміти е, вас.
А я хочу зрозуміти, по-перше, хто ви, представтесь.
Дивіться, мене звати Дар'я Каленюк.
Так, так.
Так, а ви хто? Представтеся.
Ну, Дар'я Каленюк, далі, хто ви, що ви?
Центр протидії корупції, громадська організація.
Ага.
Так.
Я вам задав питання, прямо стоячи в залі суду, е, для чого ви прийшли в зал засідання?
Так. Підтримати Руслана Магомедрасулова.
А, тобто те, який торгує з Росією, торгував з Росією.
Представтесь, представтесь, будь ласка.
Чия мама там казала, дуже хочу в Горловку, рублями розчитуватися.
Представтесь, представтесь, будь ласка.
Ви за цю людину прийшли?
А звідки у вас ця інформація?
Ну, цю людину прийшли захищати?
Звідки у вас ця інформація? Я прийшла захищати детектива НАБУ.
Ну, ви мені задаєте питання. Детектива НАБУ? Так я ж задав питання.
Так, мене звати Дар'я Каленюк. Як вас звати?
Так я ж задав вам питання, якого? Те, який з Росією торгував?
Як вас звати? Поясніть, будь ласка.
Ну, так от дайте мені відповідь на питання.
Ну, де докази про торгівлю з Росією?
Ну, в смислі, вам мало доказів, які надає Служба безпеки України, вам мало доказів?
Звичайно. Так ви зі Служби безпеки, ви бачили ці докази?
Вам мало доказів, які, ну, видають соціальні мережі?
Звичайно. Ви бачили докази?
Це цього мало?
Ви бачили докази Служби безпеки? А які докази ви бачили?
Цього мало?
Покажіть.
Цього мало?
Так, покажіть, які докази є?
Ну, я задав вам питання, цього мало?
Опишіть мені, будь ласка. Я вам, я вам відповіла кілька разів, хто я, чому я тут і про докази.
Ті, які в соціальні мережі викладають. Я людина, просто людина, просто громадянин, просто громадянин, просто громадянин, цього вистачить.
Як вас звати? Як вас звати? От ви мене запитуєте, назвіться, будь ласка. Як вас звати?
Цього вистачить.
Представтеся.
Я просто громадянин.
Представтеся.
І мені вистачило просто того, що ви прийшли захищати російську гниду.
Ви сюди прийшли з хлопцями, з хлопцями.
Оцього мені хватило.
Я можу вас назвати також російською гнидою.
Та я називайте мене як хочете.
Як вас звати?
Як хочете, але просто я все я просто для себе зрозумів, що ви прийшли сюди захищати російську гниду, і для цього вистачить.
В якій службі ви працюєте? Та ви для себе багато чого зрозуміли. Поясніть, хто ви.
Все, гарного вам дня.
Поясніть, хто ви.
Не хочу більше з вами розмовляти. Така ж сама підстилка російська, як і він.
Також на цей самий суд прийшли інші люди в камуфляжі без опізнавальних знаків, ну тобто не було на них жодних шевронів, які б могли там визначити приналежність тієї чи іншої людини до тих чи інших родів українських сил оборони. І всі ці товариші в камуфляжах принесли картонки. Це теж таке політтехнологічне ноу-хау. Чому? Тому що воно має на меті вбити одразу двох зайців. Перше, дискредитувати військових, які навіть на четвертому році повномасштабної війни мають феноменальну довіру, що б там не було, як би там пересічні українці не втомлювалися від війни, саме сили оборони у нас головна сила інституції, які довіряють. І як ви знаєте, ця довіра, вона дуже-дуже сильно бентежить і президента України, і Банкову, які б хотіли, щоб на першому місці за довірою були саме вони, а не українські військові. Таким чином, приходи отаких незрозумілих людей без опізнавальних знаків, але в камуфляжі, вони дискредитують українських військових, тому що ці люди розповідають про те, що ой, в мене тут відпустка була, і я вирішив там, що проведу її не з друзями, не з колегами, не з там дівчиною коханою, не з дружиною, не з дітьми, а піду-ка я на політичний суд, де якраз розглядають справу детектива, який документував Тимура Міндіча. Ну, чому ці люди прийшли з картонками в руках? Це теж намагання дискредитувати оті самі картонкові протести, які були нещодавно під стінами Банкової, ініціаторами яких якраз були молоді українські студенти і та молодь, яка вже сформувалася і виросла в за епоху. Це от такі цікаві ноу-хау, які виринають і які, очевидно, будуть таким новим політичним трендом. Тому слідкуємо, тому що такі ветерани, такі люди в камуфляжах, які посилають українських там активісток, антикорупціонерок, журналісток, вони будуть множитись, мабуть, в геометричній прогресії. І так як ми тут переглянули ці кадри із Олегами Татаровими і незрозумілими людьми, які прийшли на політичні суди з картонками, да, щоб показати, що ми тут Боремося проти російської агентури, я хочу показати одну історію, як справді виглядають люди, якими ми маємо пишатися і на яких рівнятися. День Незалежності приніс дуже приємну новину. Найперше, із полону повернувся колишній мер Херсона Володимир Миколаєнко. Це дуже хороша людина, професійний політик, і свого часу я мала честь працювати з ним в одній політичній силі. Але, знаєте, у дві тисячі двадцятому році херсонці вирішили, що їм набрид цей мер, і вирішили обрати мером крепкого молодого хозяйственника, такого собі Ігоря Колихаєва. Цей крепкий господарник ще в дві тисячі двадцять першому році вийшов з дуже цікавою ідеєю. Мовляв, давайте пустимо цю нашу водичку з канала на Крим і просто будемо мирно жити і торгувати.
Боже, яке кончене!
Що з цим Колихаєвим невідомо. Злі язики кажуть, що він поїхав із російськими десантниками і просто розчинилась людинка. А от Володимир Миколаєнко провів у жорсткому російському полоні цілих три роки. Давайте нагадаю, як він виглядав до полону. Ще у дві тисячі двадцять другому році колишній мер Херсона, він мав змогу повернутися, тим паче він не молодий, йому вже було шістдесят років. Але він віддав своє місце в цьому обмінному списку важко пораненому українському захиснику. Таким чином, ця людина, яка вже була не молода і з підірваними нервами, з підірваним фізичним здоров'ям, поступилася своїм місцем для ближнього, у якого ну, був критичний стан, і якби мер Херсона не віддав своє місце цій людині, вона сто відсотків померла у російському полоні. Дуже зворушливо, як пан Миколаєнко вітав одразу, коли вийшов з автобуса, своє місто, своїх херсонців.
Херсон вітаю зі святом, рідненький, з Днем Незалежності. Ну, героям слава!
Слава Україні!
І ось, до речі, що він сказав після звільнення.
Зі святом! Слава Україні! Героям слава! Знаєте, хочу подякувати сьогодні просто всіх тих, хто приймався звільненням цих хлопців, які сьогодні вперше за останні там три з половиною майже роки, три з половиною роки, до речі, сьогодні війні потрапили на українську землю, вперше побачили цю зелень, цю, оці от цвітучі наші дерева. От, е, я, окрім решіток і бетонного покриття, ну, останні роки не бачив нічого. Тому я дякую за цей подарунок. Я завжди думав, який у мене буде оцей, яка дата буде мого другого дня народження. От. Ну, так дуже гарно співпало, що другий день народження у мене саме двадцять четвертого серпня. Ну, а завтра у мене, до речі, у, у матусі день народження, мамочка, я тебе дуже люблю, дев'яносто один рік. Я, я переживав за свою, та всі ми переживали свою родину, але коли мати узнала, що мене затримали в полон, мені відмовили ножки, і я не знав, чи взагалі я застану її живий, здоровий. Тому всі наші думки були про родину, про батьківщину, і всі думки наші були саме про наших рідних. Тому Дуже приємно ще раз повертаюся до цього, щоб появитися саме в цей день в Україні і сказати, що ми пишаємось тим, ми пишаємось Україною. Я пишаюсь своєю родиною. У мене донька військова, я пишаюсь тим, що вона сьогодні допомагає виборювати нашу, повертати нашу незалежність. Я пишаюсь тим, хто сьогодні, от цим навіть дівчатам і хлопцям, волонтерам, які сьогодні присутні, які, які нас зустрічали, які переймалися тим, щоб нас е, витягнути з цього полону. То е, так співпало, що ми повернулися сьогодні вдвох з кореспондентом, шановний майданчику інформаційного УНІАН, і ми е, обов'язково будемо долучатись до вашої, до вашої праці, щоб допомагати витягувати хлопців, ну і допомагати відновлювати Україну. Я вас всіх люблю. Ще раз зі святом. Слава Україні! Все буде Україна! Героям слава!
А як же саме він попав до полону, нагадаю, коли відбулася окупація міста Херсон, то на мера Миколаєнка одразу вийшов такий собі упир, як Кирил Стремоусов, і запропонував йому попрацювати на росіян. Тим паче ставка була розумна, тому що Миколаєнко, на відміну від нинішніх зелених там очільників і депутатів, це дуже професійна людина і дуже хороший управлінець. Але Миколаєнко відмовився і його забрали на підвал. Ну а далі росіяни дуже-дуже хотіли використати колишнього мера Херсона у своїй інформаційній війні проти України і для того, щоб впевнити от окупований Херсон, що а все вже Україна відмовилась від цього міста. Тому я думаю, що багато хто бачив, але я повторю те знамените відео, де мер Миколаєнко відповідає на дуже чутливе питання, а хто для України Роман Шухевич, для нього персонально.
Неужели вот здесь, где висит сейчас знамя победы, где стела освободителям, горит вечный огонь, вы сможете повторить то, что сказали в прошлый раз? Шухевич для вас действительно герой?
Это звание ему дала страна, значит, для этой страны он герой.
Для вас, для человека, который сейчас э, смотрит, как развивается знамя тех победителей, кто уничтожал, в том числе Шухевича.
Это знамя, которое было поднято над Рейхстагом всем, всем Советским Союзом.
Его Это символ победы.
Это символ победы, да.
Шухевич на чьей, на чьей стороне воевал?
На стороне Украины.
Он воевал, он воевал на стороне нацистской Германии.
За Украину. Он не воевал на стороне нацистской Германии, он воевал за Украину.
Тож, що нам показує оця історія на прикладі колишнього мера Херсона Миколаєнка і те, що відбувалося у Києві на святкування Дня прапора і на оцих судах. А фактично, що станом на зараз у нас є два світи і битий не битого везе. Тобто нашу крихку незалежність тримають на своїх плечах, яким дуже часто шістдесят плюс, отакі люди, як мер Миколаєнко.
А користуються плодами того, що ми тримаємо нашу незалежність, такі персоналі, як Олег Татаров, який навіть набрав вагу і помолодшав за час повномасштабного вторгнення. Ба більше, окремі чорні політтехнологи не цураються вимазувати військовий камуфляж в різний бруд і, по суті, ліпити із українських героїв образ нових тітушок. Якщо раніше символом цього тітушатництва на судах був спортивний костюм Абібас, то тепер намагаються дискредитувати українського військового і видати оцих людей без упізнавальних знаків, що це от просто ветерани, яким нічим зайняться, і вони от творять всяку діч на політичних судах. Тому, друзі, будьте обережними, цінуйте справжніх героїв, цінуйте справжні героїчні історії, дякуйте таким людям, як колишній мер Херсона Миколаєнко, і не ведіться на ті провокації, коли якісь люди у таких камуфляжах розповідають про те, що вони ветерани і вони краще знають. Можливо, це і не ветерани, а можливо, це просто зло, яке замаскувалося під ветерана і намагається дискредитувати справжніх захисників. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Ярмолаєва, це було шоу «Бісики». Намагалися пояснити дуже чутливу тему і ті політтехнологічні ноу-хау, які будуть нас очікувати найближчим часом. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал Шоу Бісики, ставайте спонсором та патреоном нашого каналу. Всім пока!